Данія має передати нам F-16 вже влітку цього року, і офіційний представник Данії, міністр закордонних справ, якщо не помиляюся, сказав, що у них не буде обмежень для України щодо використання F-16 по території Росії. Це, в принципі, ті самі умови, про які ви говорите, які дозволять нам таким чином захистити Харків від кабів і фабів. Так?
Саме так, я ще маю нагадати, що F-16 бере на борт 6 ракет AIM-120 AMRAAM. І якщо умовно почала працювати ланка, тобто 6 машин, 3 на 6, 18 ракет, ну то це кілька машин можна покласти за одним бойовим вильотом. Підкреслю, одним бойовим вильотом. А якщо вже почала би працювати ескадрилья, 12 машин, ну для зручності множення 10, тобто 60 ракет повітря-повітря. Та це практично от одна ескадрилья може перекрити практично всі їхні Су-34, які умовно підняті у повітря.
Що стосується Storm Shadow і Скальпеля, говорили, що будемо теж цю тему обговорювати. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю Guardians виданню в п'ятницю, де він сказав, що оскільки Сполучені Штати не надали дозвіл на далекобійну зброю, то Великобританія так само, незважаючи на те, що вони офіційно про це не заявляють, не буде надавати такий дозвіл. Тут питання, чи є у вас інформація, чи можемо ви застосовувати французький скальпель, чи можемо ми застосовувати британський Storm Shadow, і як вони можуть покращити нам життя?
Не надибав я такої інформації, але ж знову ж таки, Storm Shadow – це дуже добре, хороша ракета, але це фугас. Ми про фугас вже говорили. Тобто це концентрований вибух у невеликому об'ємі. Отак. Дійсно, це бункери, і мости ним добре бити, і сконцентровані цілі. Концентровані цілі ми також вже розбирали склади паливно-мастильних матеріалів і склади боєприпасів. Плюс, їх небагато, цих Storm Shadow, небагато. Якщо їх кілька десятків нам надали, то це дуже добре. Плюс це крилата ракета дозвукова у межах 800-900 км на годину. Це дуже зручна ціль для тих самих С-400. Чому краще Атакамс? Тому що це балістика. Балістика – це 5400 км на годину. Це у 5,5 разів, навіть у 6 швидше, ніж летить Storm Shadow. І вже підтверджено кілька разів, що неспроможні росіяни збивати саме Атакамс, тому що Атакамс вже так доволі непогано відпрацював по Кримському півострову, особливо по аеродромах у Бельбеку, чи в аеродромі у Бельбеку. І вони не збиваються, а от Storm Shadow все ж таки легше збити. Тому тут питання співвідношення кількості. Атакамс ракет на складах, підкреслюю, не те, що стоїть у американців на бойовому чергуванні, бо також і стоїть і в них, ці ракети готові бути застосованими, а на складах Дані трошки різняться, але так, якщо вивести усереднену цифру, то в межах до 3000 одиниць. Ну, то це фантастична сума, це величезна кількість. Нагадаю, не один раз про це говорив, скажу ще раз. Під час війни у Перській затоці 1990 року, 1991, завершальна фаза операції «Буря у пустелі», 37 днів вона тривала за документами, а американці застосували більше, ніж 600 ракет цього типу. Це були доби, коли відстрілювалося від 20 до сотні. Та мені важко, щоб 5 ракет у добу відстріляли і щоб в такому режимі ми попрацювали хоча б один тиждень. От якби ми один тиждень по 5 ракет попрацювали атакамсами, то при тому, наскільки ми майстерно підходимо до цілі покладання і вміння ці цілі вибрати, ну то противнику було б дуже і дуже дошкульно. Ну, одна-дві дуже добре пошкодили там Су-27, Міг-31К, спалили кілька зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, але по-справжньому треба випалювати піхоту. Це наш головний біль. Росіяни і досі воюють Першою світовою війною, коли під час Брусиловського прориву на одному з ділянок Західного фронту за невеликий проміжок часу було 17 піхотних хвиль. Німці отямитися не могли від цього явища, і з того часу у них нічого не змінилося. Піхота – наш найбільший ворог.
Тобто я правильно розумію, що всі так акцентувалися на тому, що американці не дозволяють бити по аеродромах, що, в принципі, аеродроми – це не першочергова ціль, а це от якраз жива сила, скупчення живої сили, все ж таки це головне. А не виглядає вам... Да, зараз прокоментуйте, я друге питання поставлю.
Харківська операція, ту, яку вони зараз організували, цей утворений плацдарм, вони на 90% воювали піхотою. Вони мінні поля розміновували людьми, тобто тілами своїх солдатів. Адекватної нормальної техніки там практично не було застосовано.
Чи не виглядає вам так, що наразі наші партнери зробили такий маленький крок, перетнули червоні лінії і власні, і ті, які Путін озвучував ще кілька днів тому, подивляться на реакцію Кремля, а вона, як ми вже бачимо, виявилася абсолютно беззубою, і після цього вони, можливо, зможуть зробити крок побільше?
Цілком і на це сподіваємося. І до речі, найбільша беззубість Кремля – це те, що вони проковтнули удари по загоризонтних станціях відстежування балістичних пусків Воронеж-М. Оце, направді, вони ковтнули і ковтнули дуже сильно. Нема вже стратегічнішої зброї, ніж ця. Ну, хіба би ще самі ядерні установки, скажімо, РС-24 Ярс взяли і вдарили. Оце, напевно, вже останніх півкроку. От, беремо умовний крок найвищої планки, яку ми можемо підняти, то півкроку ми вже зробили. Ми вдарили саме те озброєння, котре покликане захищати Російську Федерацію, точніше, обчисляти стратегічні балістичні пуски їхніх одвічних ворогів американців. У першу чергу йдеться про ракети шахтного базування «Мінітмен», на континенті вони розташовані.
в центрі самого американського материка штат Колорадо. І йдеться про підводні човни стратегічного призначення типу Огайо, де ракети Trident 2. І якщо ми вже як мінімум тричі вдарили по таких станціях, бо трошки ми підзабули, що був удар десь на початку року по станції «Контейнер», це також входить в ту саму мережу, а тепер буквально у межах тижня двічі, і вони мовчать, ну то де там де той ядерний блеф і ядерний апокаліпсис. Але в американців своя логіка, у них своє бачення цієї війни. Ми розуміємо, що в геополітиці немає ніяких емоцій, там жорстокі розрахунки і людське життя там не важить і не стоїть. Це піщинка, на яке ніхто ніякої уваги не звертає. Однак перший крок зроблено, і сподіваємося, що буде зроблений і наступний крок.
До речі, ви згадали про свою логіку західного світу, американців. Я чула нещодавно таку думку, що оця стратегія поступового нагрівання жаби, ідеологом якої наразі є, напевно, Салліван, радник з безпеки президента Америки Джозефа Байдена, що стратегічно Америка вже програла з цим, тому що, видаючи зброю Україні такими маленькими дозами, вони дозволили Росії, як знаєте, бактерії пристосовуються до антибіотику, коли антибіотик їх не вбиває, вони дозволили Росії пристосуватися до їх новітньої техніки, і таким чином вже нема технологічної переваги Сполучених Штатів перед Росією. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням?
Ні на одну секунду. Я взагалі не розумію, хто таку дурницю міг сказати. Американці нам дають стару зброю, підкреслюю, стару. Ракета «Атакамс» 1988 року розроблення. Та якби вони захотіли і до F-16 дали найсучасніше, що тільки мають, а там такий перелік, що важко собі уявити, 105 одиниць зброї йде до F-16. Тільки одні бомби з лазерним наведенням GBU 10, 12, 24, 31, 32, 38, 39, і це далеко не повний перелік, не кажучи про ракету AGM-158 JASSM чи ракетопланерну бомбу AGM-154 JASSM. Не сумніваюся, що це вкид самих московитів. І не більше, і не більше. Так є, так дійсно не можу сказати, що ворог не намацав деякі больові точки. Намацав. Дуже все важче і важче застосовувати Ескалібур. М982 керований високоточний снаряд. Дійсно, їхня система РЕП зуміла в якійсь частині, і то не повністю, поборотися із цим снарядом і відхиляти його від цілі. Навчилися. Ракетопланерні бомби малого діаметру GLSDB на основі бомби GBU-39, якщо я не помиляюся, бо неможливо всю номенклатуру тримати у голові. Ті, котрі відстрілюються із «Хаймарс» на далеку відстань до 150 кілометрів, можуть міняти свою траєкторію. Там дійсно радіолокаційна система наведення, і вони також навчилися частково це все відхиляти. Але Атакамс відхилити не можуть ніяк, ні збити, ні відхилити. Ракета, ще раз підкреслю, 1988 року розробці. І американці йдуть за дуже правильним за себе принципом. Вони не віддають найновіші модифікації кінця 20-х, десятих років. Вони все те, що на складах там ще лежало, піднімають, трошки його підремонтовують, прокачують і віддають. І стріляйте, пане. Тому абсолютно не поділяю цю точку зору. Американці у своєму потенціалі навіть не на 30% ще на можливостях того, що вони реально можуть.
Це вони, виходить, дають нам те, що вони розробляли для протистояння з Радянським Союзом під час Холодної війни. От цією зброєю ми зараз воюємо з Росією.
Абсолютно вірно. Саме так. Саме так. От дали би найсучасніших 20 безпілотників MQ-9 Reaper з усім приданим до нього ракетобомбовим навантаженням. А Reaper може навіть із шахедами воювати, бо має на борту ракету AIM-9 Sidewinder, наймасовіша, яка в них є у природі. Їх випущено з кінця 50-х років більше, ніж 200 тисяч. Вдумаємося в цифру. 200 тисяч. Коефіцієнт корисності цієї ракети найвищий на планеті Земля. В усіх конфліктах, де вона воювала, починаючи від В'єтнаму, закінчуючи операціями в Сирії, показники більше 260 збитих об'єктів. Причому якраз все це була радянська зброя Міг-23, Міг-27, Су-22 і тому подібне. То дві ескадрилі таких безпілотників можуть повністю вирішити питання шахедів. Запросто, повністю. Але вони не поспішають. Ще раз, в них своя логіка, в них своє бачення і свій процес. І ми це скасувати не можемо.